У наших яблуневих садах настає період, коли нам слід подбати про майбутнє забарвлення яблук. І тут усі сорти ми поділяємо на 4 групи. Перша група – зелені сорти Ренет Симиренка та Грані Сміт. Друга група – жовті сорти Golden Delicious та його клони, Клон Б, Рейндерс, Персі де Роса та Gold Chief. Третя група – двокольорові сорти яблук Чемпіон, Айдаред, Honey Crisp, група Джонаголд та їхні клони. І четверта група – це яблука із 100% червоним забарвленням. Здебільшого сюди відносяться Red Delicious та його клони. Для того, щоб отримати класне зелене забарвлення сортів Ренет Симиренка та Грані Сміт, у своїй технології вам необхідно використовувати такий препарат, як хелат марганцю. Застосовуємо за 4-6 тижнів до збирання у нормі, рекомендованій виробником, кожних 10 днів. Якщо ми говоримо про жовті сорта, зокрема Golden Delicious та його клони, то тут для того, щоб отримати інтенсивне жовте забарвлення яблук у технічній стиглості, необхідно використовувати такий препарат, як помоніт, нафтил-оцтова кислота. Застосовуємо за 4 тижні до збирання у нормі 150 мл на 700 літрів води кожного тижня в інтервалі 7 днів. Якщо ми говоримо про третю та четверту групу, зокрема сорти Red Delicious та двоколірні сорти яблук, то тут необхідно застосовувати або регулятори росту, такі як Етрел, або препарати на основі мікро- та макроелементів. Якщо ми говоримо про Етрел, то для ранньостиглих сортів ми вносимо 0,6-0,8 літра на гектар за 2 тижні до збирання, оскільки ранні сорти ми не зберігаємо. А для тих сортів, які в майбутньому будуть зберігатись, ми вносимо за 5-6 тижнів до збирання 120 мл на гектар, а за 3-4 тижні 100 мл на гектар, особливо якщо йде мова про групу Jonagold у нижній частині крони, де менше освітлення. Проте, як показує практика, найкращий ефект можна отримати, застосовуючи позакоренево препарати на основі мікро- та макроелементів. І сюди ми відносимо монокалій-фосфат, моноамоній-фосфат та нітрат калію. Застосовуємо 5 кг на 1000 літрів води кожних 7 днів, починаючи за 4-6 тижнів до збирання. Саме такий комплекс заходів дасть вам змогу отримати класне і якісне забарвлення ваших яблук.